Всім привіт! Приїхав ось до такої річки. Там воно в є ставок, його спускали. Сильно грязна вода, можливо, є риба. Поставив три косинки, ось перша. Ось така місцина. Трава по пояс, даже вище. Поки що немає нічого. Можливо, тут і риби і немає, я сам не знаю. Сьогодні їздив знов на ту мікрорічку. Там зловив коропа. Ставлю його сюди щас. Трошки взяв, позагонив. Зараз перевіримо. Нічого нема. Тут глибоко трошки. До метра. Там чуть помілче. Зараз поставлю. Тут трошки неудобно ставити. Поки що нічого немає. Надію, що щось може буде. Хоч пару карасиків. Раніше тут був гарний карась. Грам чотириста п'ятсот, а зараз взагалі, мабуть, нічого немає. Хоча, може, окунь там вище в річці є. До дамби. Там так і нічого не зловив, приїхав знов до цієї річки, тут вже риби дуже мало стало. Люди вибили. Я ось думаю, приїду на зарибок, ще кульок візьму. Ось видно, тут стоять трохи. Там карась непоганий. Тут як впаде вода повністю, можна буде приїхати. Якісь камні.
Зараз попробуємо коло сітки, може тут що є. Тут чуть побільше стоїть. Зараз перейду на ту сторону. Зараз зберу ту рибу, що валяється. Поїду, мабуть, додому ще доловлю та й запустю. Приїхав до копанки, наловив почти повний пакет ротанчиків, карасиків. Зарибковий карась, цей вже здох. Зараз висиплю його. Оставлю ще трохи, у мене друга є копанка. Я в другу занесу, викину. Піду в ту викину зараз. Ось прийшов до другої копанки, тут є гадка вже. Вона трошки зацвітає, але на літо нічого тут не буде страшного. Трошки теж закину сюди, хай буде. І ротанчик, і карасик. Її, мабуть, потрібно чистити, вапном обробити. Дуже йти додому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.